Привіт! Ви на каналі у Світлани. Всім гарного дня і настрою. Я в заробітки йду. Так. Вділа штани, щоб було тепло. І вперед, до зустрічі. Наготовила вже я свої ящики. Зараз буду бистренько виносити. Щось як насморк, нежить. Таблеток напилась. Ходить коронавірус, дуже багато хворіє людей. Я работаю, людей немає, пусто. В неділю трошки краще і дощу немає, але так, бачите, хмарно дуже. Здається, було трошки теплій, вже холодає. Угу. Людей ноль. Такі базари. Що ти зробиш? Такі базарчики. Люди йдуть за їдою. Надо кушать. Надо кушать. Зараз мій телефон як впаде. Ну нічого, і так добре, слава Богу. Чуть-чуть трохи. На хліб є, чуть-чуть до хліба є, і це слава Богу. Може, ще хто що купить. Приветик, мои хорошие, мои любимые. Дома. Пакети поховала, було далеко доставати. Була зверху корзинка, взяла цю корзинку. Ви знаєте, як класно. Купила сир, що заробила, ковбаси, півкачалки і майонез. Оце вже хліб положила. І ось так, дивіться, хліб. Красота, просто красота. Так уже вдобно, дивіться. <laughs> Так що, взагалі класно. З такими корзинками, не знаю. Так ж краще, ніж сумка. Дуже класно. Заробила. На хліб і до хліба, слава Богу. Заїхали на заправку. Після роботи гулять. 24,55 газ. Із роботи да у ліс. Хожу, шукаю, дивлюся, чи нічого ще не виросло.
Нічого немає. Такий ліс, дивіться, мішаний. Дуб і береза. Акація, по-моєму, ще. В такому лісі треба, щоб гриби були білі. Не можу поняти, чого нема грибів ще. Може і правда, кажуть старі люди, що в цьому году не буде грибів. Бо 2 года підряд були гриби, а третій год, кажуть, може не бути. Ну, такого не може. Це ж дощі промочили так землю. Нічого немає. Дивіться, як красиво. Просто інтересно, ну хоча б щось. Ну, це не та місцевість, що ми ходили по ягоди. Там, може, щось і є. Хоча б краснючки, може. Я вже стільки обійшла і немає нічого. Хоча б якась сіроєжечка була. От бачите, просто голо, пусто, нема. Немає нічого. Віталік пішов на другу сторону, а Ігорунька стоїть, курить. Даже немає лисичок, нічого немає. Я в цьому лісі ніколи не була. Ми просто їхали по ділах, да. Кажу, давай заїдемо у ліс. Ігора з собою брали. А там їздили до знайомих, ну, по ділу. Трошки побули, то я кажу: "Ігорочок, хочеш, поїхали з нами. Кажу, що ти будеш сидіти вдома?" Ну, поїхав. Виходжу я вже. Бачите, нема. Нічого немає. Даже ужачок нема, нічого нема. <laughs> Хай би Ігор хоч зайшов у ліс да подихав свіжим повітрям. Ігор, нехай би ти в ліс зайшов. Хай би ти в ліс зайшов. Не хочу в ліс, Ігор. Ні? Я ж була там у лісі. Командуєш. А ти куди? То чого ти гониш мене? Іди в ліс, каже. Ну, хтось кепку загубив. Може, тут дядько якийсь лежить. Не хочу я йти туди. Іди сам. Щось жене мене. Опа. Привіт. Куди ти їдеш?
Привіт.
Куда?
Вперед.
Та не треба поки заводить.
По дорозі.
Поехали. Улыбаться надо. Ня, ня, чого ти така зла? Ня, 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 ня. Ня, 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 ня. Ня, красавица. Чи це мальчик, га? Дивіться, як красиво.